Доброго ранку, мої дорогі малята! Рада вас вітати та заняття розпочати. Рано вранці у селі на пташиному дворі прокидаються усі пташенята малі і великі птахи. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Вибігли у двір малята, птахів свійських дитинчата, щоб травичку пощипати. Це вибігли курчата. Пі-пі-пі. Якого кольору курчатка? Жовті. А скільки курчаток вибігло? Одне чи багато? Багато. Вони великі чи маленькі? Маленькі. Це маленькі гусенята. Га-га-га. Скільки гусенят? Одне чи багато? Багато. Вони великі чи маленькі? Маленькі. Це веселі каченята. Якого кольору каченята? Жовті. Вони великі чи маленькі? Маленькі. А скільки каченят? Одне чи багато? Багато. Пташенята весело грали, смачну травичку смакували. Аж тут їх покликали свійські птахи мами. Послухайте, хто це кличе своїх дитинчат?
Так, це мама курка. А вона велика чи маленька? Велика. Ко-ко-ко, кличе своїх дитинчат мама курка і знайшла маленьких курчат. А це хто? Мама гуска кличе своїх дитинчат. Вона велика чи маленька? Велика. Га-га-га, мама гуска кличе своїх гусенят. А це хто кличе своїх дитинчат? Качка. Вона велика чи маленька? Велика. Кря-кря-кря, качка зробила і каченяток покликала. Давайте, дітки, згадаємо ще раз, хто кого кликав. Курка кликала курчат, гуска гусенят, качка каченят. Мами своїх дитинчат знайшли і гуляти пішли. Вам також час відпочивати. Тож дякую за увагу. До побачення!